Ми, студенти та викладачі Сумського технікуму харчової промисловості Національного університету харчових технологій, прийняли виклик від Полтавського технікуму харчових технологій НУХТ і долучаємося до естафети Ice Bucket Challenge на лікування викладача циклової комісії спеціальності виробництво цукристих речовин та полісахаридів Мизенко Галини Іванівни. В свою чергу ми передаємо естафету Смілянському технікуму харчових технологій НУХТ, машинобудівному коледжу СумДУ та Сумському будівельному коледжу. Готові? Один, два, три!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!